Вашингтон. Я Наталя Леонова. Вітаю. В Конгресі зберігається потужна двопартійна підтримка України. В цьому під час зустрічі з пресою запевнив радник Білого дому з питань національної безпеки Джейк Салліван. Та вкотре наголосив, що США стоятимуть поруч з Україною так довго, як це буде потрібно. Він також прокоментував хід контрнаступу української армії.
Є потужні голоси як республіканців, так і демократів і в Палаті представників, і в Сенаті, на ключових керівних посадах, які виступають за продовження фінансової підтримки України, щоб у них були інструменти, необхідні для захисту свого суверенітету та територіальної цілісності. Тож ми віримо, що підтримка зберігатиметься, навіть якщо є деякі голоси проти. Ми віримо, що є основоположна двостороння підтримка нашої політики щодо України, задля захисту та підтримки України. Ми про це наголосили нашим друзям у Києві, а також нашим союзникам і партнерам. Ми вважаємо, що наші союзники, партнери та наші українські партнери впевнені в тому, що Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Стосовно того, що відбувається на полі бою, ми ж завжди розуміли, що це поле бою дуже динамічне, що це не схоже на телевізійний епізод, де в одному епізоді українці йдуть в наступ, а Росія обороняється, а в наступному Росія атакує оборонні позиції України. Обидві сторони атакують і захищаються в кількох точках уздовж дуже протяжної лінії фронту. Ми не вважаємо, що конфлікт зайшов у глухий кут. Як я зазначав раніше, ми продовжуємо підтримувати Україну у її зусиллях повернути території під час цього контрнаступу. І ми бачимо, як Україна продовжує це робити методично і систематично.
Швеція оголосила про виробництво шведських бойових машин в Україні. Чому це важливо і чому Стокгольм обрав саме Україну? А також про перспективи отримання бойових літаків «Gripen» Юлія Єрмоленко говорила з Елізабет Броу, експерткою Американського інституту підприємництва. Вона досліджує тему військової співпраці, а свою кар'єру починала у Швеції.
Elizabeth, I wanna uh, wanna stop a little bit on uh, C V ninety. Uh, you said that it's a, it's a great, it's not, not only a great vehicle, but also the agreement of production it in Ukraine is also very significant.
Елізабет, я б хотіла зупинитися на сі ві дев'яносто. Ви казали, що це не лише чудова бойова машина, але і угода про спільне виробництво їх на території України теж дуже важлива. В чому саме вагомість цього рішення?
What is significant in this?
Чи це може означати, що Швеція вірить, що ситуація в Україні незабаром буде достатньо стабільною для того, аби виробляти таку просунуту зброю всередині країни?
And do you think it also may, uh, mean that Sweden believes that Ukraine soon will be stable?
That is indeed what, what the agreement, uh, I think, is meant to signal, because if Sweden just wanted to send, uh, to give Ukraine more C V nineties, then it could, uh, it could make more C V nineties in, in Sweden or indeed in another country.
Саме це, я думаю, угоди мали сигналізувати, тому що якби Швеція просто хотіла надати більше сі ві дев'яносто, вони могли б виготовити їх у Швеції чи якійсь іншій країні. Але, як на мене, це очевидно, що Швеція хоче показати, що вона бачить мирне майбутнє для України і що умови у деяких частинах країни досить спокійні для того, щоб Швеція дозволила це виробництво.
But uh, it seems to me that it's clear that Sweden wants to signal that there is a peaceful future for Ukraine, and, and, uh, indeed that it, it is peaceful enough in some parts of the country where Sweden would dare to let this, this, um, uh, production happen.
І це дуже важливо, бо ми говоримо не про якісь рушниці чи шоломи. сі ві дев'яносто – це дійсно дуже складна зброя, виготовлення якої вимагає високого рівня експертизи. Але це також дуже чутлива технологія, тому Швеція також показує, що вона довіряє Україні, що під час виготовлення ця інформація буде надійно захищена.
And, uh, and uh, it really is very important because, uh, we are not just talking about uh, guns.
I want to stop another uh, week On other capability that you are talking about um, aircraft, Gripen aircraft.
Я б хотіла також зупинитися на літаках Gripen. Що має статися для того, аби Швеція дійсно передала ці літаки на озброєння в Україні?
Um, can you talk a little bit more about
Sweden needs to join NATO. Uh, Sweden is uh, one of few countries that have uh, the Gripen, and, and the reason that not more countries have it is that many countries buy American-made fighter aircraft to essentially uh, get American protection or American friendship.
Швеція має приєднатися до НАТО. Швеція – одна з небагатьох країн, які мають на озброєнні «Гріпени». І причина, чого небагато країн їх мають, у тому, що багато країн купують американські винищувачі, аби, по суті, отримати американський захист чи американську дружбу. І зрозуміло, що Швеція не може запропонувати такого ж захисту, як США.
And, and it's clear that Sweden can't offer the same protection as, uh, as the United States.
Тому Швеція – одна з небагатьох країн, які мають «Гріпени». І це означає, що якщо вона надасть їх Україні, то шведські військово-повітряні сили будуть виснажені.
Um, so Sweden is one of few aircraft that have uh, the Gripen. Um, and it, that, that means that uh, giving the, the Gripen would, would uh, mean that the Swedish Air Force would then be depleted.
І цього Швеція наразі не може допустити. Коли Швеція приєднається до НАТО, вона зможе покладатися на інші країни у захисті повітряного простору.
Well, you, you can't be uh, depleted, uh, you can't deplete your Air Force if you are uh, a non-allied country, which is what Sweden still officially is.
Іти на такий крок без приєднання було б надзвичайно ризиковано. І я дуже сподіваюся, що президент Ердоган виконає свою обіцянку, і турецький парламент у жовтні ратифікує приєднання Швеції.
Uh, the moment it joins NATO, it can rely on, on other countries' air forces to provide uh, protection of the skies.
Якщо ні, процес передачі «Грипенів» для України затягнеться.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Дякую, що довіряєте нам. Я Наталя Леонова. На все добре.